Весна – це час відродження природи, пробудження землі, перших сонячних променів і ніжних квітів, які з'являються ще під снігом. Ці тендітні рослини називають першоцвітами, бо вони перші вітають весну. Перші весняні квіти мають чарівну силу, вони приносять надію, радість, тепло. До них належать підсніжник, пролісок, сон-трава, медунка, ряст, фіалка, первоцвіт, черемша та інші. Але ці квіти під загрозою. Тому в Червону книгу України занесено такі види: підсніжник білосніжний, проліска дволиста, сон чорніючий, шафран Гейфеля та інші. А сьогодні ми з вами дізнаємося більше про ці чудові квіти, почуємо легенди, пов'язані з ними, і згадаємо, як важливо їх берегти.
Легенда про підсніжник. Колись Бог вигнав Адама і Єву з раю. Йшли вони по холодній землі, а навколо падав сніг. Єва гірко плакала. Щоб утішити її, кілька сніжинок перетворилися на ніжні квіти. Так з'явився підсніжник, символ надії.
Легенда про пролісок. Жила колись дівчина Весна. Прийшла вона на землю, але холодна зима не хотіла її відпускати. Весна йшла полями, і з її сліз на землі з'явилися блакитні проліски. Побачивши їх, сонце усміхнулося, і зима відступила.
Примула. Процвіт. Одна легенда про походження примули розповідає: на одному з прекрасних лугів жила білява принцеса, ельф, яка закохалась в гарного хлопця, а він її чомусь не помічав. У відчай принцеса попросила чарівницю, щоб вона допомогла їй зробити так, щоб молодий хлопець відповів їй взаємністю. І чарівниця перетворила принцесу в примулу, квітку, яка першою розпускається навесні, і пройти повз неї абсолютно неможливо. З тієї пори сільська молодь ходить милуватися на ці квіти, ледь зійде сніг. Стародавні слов'яни вважали, що лісова примула – це ключі, якими природа відкриває по весні дорогу всьому зеленому царству.
Білоцвіт весняний, Бувальщина. У Стрийському районі Львівської області дівчата тричі водили квіткою білоцвіту весняного по обличчю та промовляли: «Растику, растику, на тебе роса, на мене краса, на тебе журба, на мене радість, на тебе старість, на мене молодість».
Легенда про крокус або шафран. Недарма ці квіти називають дітьми веселки. За однією з легенд, вони з'явилися на світ в той день, коли в небі після холодного весняного дощу зустрілися сонце і веселка, що наповнили пелюстки крокусів силою і забарвлення їх в яскраві кольори. За давньогрецькою легендою, виникнення шафрану відбулося наступним чином. Юнак на ім'я Крок вправлявся з вісником олімпійських богів Гермесом в метанні диска. Під час змагання диск випадково влучив у Крока, і юнак загинув. З його крові, що пролилася на землю, виросла квітка крокус – шафран. Згідно з іншою версією, крокус був закоханий в німфу, і вони ніколи не розлучалися. Коли богам набридло спостерігати за ними, вони перетворили німфу в кущ, а юнака – прекрасну рослину, яка згодом стала називатися шафраном.
Ми з вами почули чудові легенди, але чи залишаться ці квіти з нами у майбутньому, залежить тільки від нас. Щоб зберегти першоцвіти, варто дотримуватися простих правил, не зривати дикорослі квіти, не купувати первоцвіти, адже це сприяє їхньому знищенню, розповідати іншим про важливість охорони природи.
Ми обіцяємо берегти природу і не зривати першоцвіти.
Нехай весна приносить нам радість і тепло, а ми подаруємо природі свою любов і дбайливе ставлення.